Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 616-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 97 авіаційних ударів, здійснив 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
В окупованому Донецьку російські окупанти проводять активні так звані контррозвідувальні заходи. Зокрема, підрозділами радіоелектронної боротьби загарбників у співпраці з ФСБшниками в окремих частинах та підрозділах російських терористичних військ встановлено спеціальну апаратуру для виявлення пристроїв, через які солдати та офіцери окупантів користуються інтернетом. Також за допомогою цієї апаратури здійснюється прослуховування всіх телефонних розмов. Проводяться раптові перевірки на наявність в особового складу смартфонів, та спецслужби ретельно перевіряють їхній вміст.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.